Денисе, доброго вечора. Вітаю вас з перемогою. Сьогодні була дуже напружена гра. Короткий коментар, будь ласка, по грі та кого б з гравців ви могли виділити.
Доброго вечора. Ну, дякую в першу чергу Збройним силам, що ми сьогодні грали цей матч. Дякую своїй команді. Сьогодні ми доказали, що команда має стержень, має, ну, Граніт не просто так називається. В 10 хлопці півтора тайми втримали результат, причому ще мали моменти. Дякую їм в першу чергу, дякую нашим вболівальникам, ну, дякую супернику, який теж дав хорошу гру сьогодні видно.
Таке ще питання. Після дискваліфікації команда, наскільки я бачив, не сильно почала оборонятись, також створювала моменти. Підскажіть, які настанови давали після дискваліфікації?
Ну, готувались в першу чергу до ігри не тільки по тактичній схемі, а й по фізичних кондиціях. Видно було, що хлопці можуть і в 10 можуть, і можуть додати. Заміни зроблені були просто більш націлені на другий тайм, на підвищення темпу. Тому так і здалося, що команда, в принципі, додавала трохи в другому таймі.
Зрозуміло. Дякую вам за коментар. Вітаю ще раз.